Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Марнославство». У мишей з котами довго йшла війна. Для мишей невдало склалася вона. Їх таки чимало безвісті пропало, вирішили миші для війни обрать десять генералів, щоб водили рать сміло за собою до нового бою. Всі ті генерали мотузки дістали, до голівок міцно роги прив'язали, щоб далеко їх видно було всім, а коли розбиті миші відступали, горді генерали першими пропали. Не зуміли з бою вчасно утекти, не змогли у нори роги протягти. Гинули вояки через ті відзнаки, зажили гіркої слави небораки. Дуже тонкий гумор Глазового. До зустрічі в жовтому літачку.